Друзі, всім привіт! Це онлайн-розклад, порада від вищих сил на найближчі дні або тижні. Ви обираєте одну з частин. Я розкладаю колоду на частини, ви обираєте одну з частин і дізнаєтесь пораду від вищих сил на найближчі дні або тижні. Також повідомляю, що у кого є особисте питання або хто хоче записатись на особисту консультацію, ви завжди можете звернутися до мене по Viber або Telegram, є під кожним відео та в шапці профіля контакти. Так, друзі, ми з вами дивимось, дізнаємось пораду від вищих сил на найближчі дні, тижні. Так, друзі, обирайте одну з частин, яка вам більше подобається, або хто, можливо, обирає постійно одну і ту саму частину. Обираєте одну з частин і дізнаєтесь відповідь, пораду від вищих сил на найближчі дні, тижні, на найближчий час. Так, ліва частина. В лівій частині вам треба, по-перше, звернути увагу на своє здоров'я. Тут невеликі, прямо особливо чоловіки червові, це або родичі, там, близькі, у кого є чоловіки червові, це зелені очі або змішані такий колір очей. Треба звернути увагу на своє здоров'я найближчий час. По-друге, вам треба більше більше працювати. Тут випала така карта, тут порада: додайте трохи зусиль до своєї роботи, і вам буде винагорода за цю роботу. Найголовніше – це здоров'я, це органи дихання. От треба, можливо, респіраторні там захворювання можуть бути, тобто дивитись, слідкувати за своїм здоров'ям. І більше насісти на роботу, напора більше по роботі треба, і буде винагорода. Наступна, обираємо, хто обрав верхню частину. В верхній частині, хто обрав тут, вам радять змінити свій Підход до людей, погляд, зміни. Тут і більше ці зміни стосуються саме от психоемоційного стану вашого. Можливо, вам треба попрацювати над психоемоційним своїм станом, можливо, там звернутися до лікаря, поприймати якісь заспокійливі препарати. Це також вам треба <clears throat> більш тримати себе під контролем. Тут порада така: змініться зсередини, особливо от це психологічна ваша психіка ваша, психоемоційний стан ваш. Треба робити ці зміни. Тут немає якогось серйозного обтяження. Хто от переживає, що там тут серйозного такого обтяження немає. Немає якоїсь серйозної проблеми або хвороби. Вона навпаки більш така надумана, придумана, накручена. Ось так. Вам треба, хто в ссорі, особливо червові жінки, це зелені очі, і бубнові чоловіки, це світлі очі або молодші, ну, це блакитні, сірі очі. Вам треба примиритися. Тут примирення випадає. І дуже є великий шанс взагалі примиритися, хто в сварці. Тобто тут більше розклад такий: ідіть на примирення і знизьте конфлікти, скандали, ссори на нуль. Тут є дуже високий шанс, що це у вас вийде, вийде. Ось такі поради. Також приділяйте увагу дітям. Якісь зміни стосовно дітей також вас очікують. Так, центральну колоду хто обрав частину. Тут вам треба знаходити порозуміння з хрестовим чоловіком, от, який або буває у вас вдома, або проживає з вами, можливо, це чоловік, або родич якийсь. Треба знаходити порозуміння, вам треба діяти до порозуміння, бо в цій частині випадає якийсь негатив, можливо, між вами і трифовим чоловіком цим. Вам треба йти на діяти. Ваші дії випадають для того, щоб налагодити ці стосунки. І потім повинно все буде добре. Тут йти на примирення треба вам. Також <clears throat> звернути увагу на сім'ю. Бо тут розколюється карта сімейна, ну вона не прямо так, щоб прям серйозний якийсь розкол. Ну тут негаразди сімейні. Вам треба звернути увагу на сім'ю. Можливо, це чоловік ваш, можливо, брат, можливо, родич якийсь, син.
Треба йти на якісь робити дії, і тоді буде все добре. Тобто тут сімейні негаразди найближчим часом можна вирішити ось такими діями саме. Розмовами. Треба багато розмовляти. Вам треба висловлювати свої думки. Вісімки тут вказують на те, що вам треба розмовляти, висловлювати свої думки, також давати якісь, можливо, цінні поради, якщо хтось потребує в цьому. Треба розмовляти, не тримати в собі, і тоді будь-які от такі сімейні негаразди або конфлікти, вони найближчим часом можуть зійти на скасуватись, от зійти на нуль, на нівець, ось так. Ось такі поради, хто обрав центральну частину. Нижня частина. В нижній частині вам треба звернути також увагу на свої фінанси і на керування автомобілем. Треба бути уважними в керуванні автомобілем і також трохи поекономити якийсь час. Тут випадає <clears throat> пустий удар по грошам. <clears throat> Пустий удар по грошам, значить, якщо ви будете трохи економити і не витрачати там кошти впусту, або якщо ви плануєте якусь дуже дорогу таку покупку, то краще її відтермінувати. От, краще її трохи перенести, ненадовго, коли стане трохи тепліше, на більш теплий період часу. От не робити дорогих дуже покупок і трохи зекономити. І от така от порада, тут саме фінансова карта і фінансові поради, от, хто обрав нижню частину. І права частина. Тут вам радять, якщо ви бажаєте переїхати, змінити житло найближчим часом або з'їздити в далеку дорогу, тут дуже успішно випадає. Тут випадає, що якщо ви хвилюєтесь, що ви не зможете там якось фінансово вистояти, або ви переживаєте через зміну житла, получиться, вийде там чи не вийде, то це вийде. Вищі сили радять вам, якщо хтось хоче змінити житло, змінюйте. Не переживайте, у вас тут все випадає добре, і вам хватить і грошей, знайдуться, ви зможете заробити, знайдуться гроші, і повинно все буде добре. Хто хоче змінити дім, переїхати може, треба це робити. Можна це робити, порада така є. Або хтось, якщо хоче здійснити якісь, особливо бубнові дами, бубнові — це з світлими очима, сірі, блакитні очі. Хто хоче поїхати десь, далека дорога випадає добра. Особливо, якщо ця дорога Стосується кохання. От. Стосується кохання, також стосується дружби. Ви можете також поїхати, дорога випадає успішно. Тобто здійснюйте дороги, подорожуйте або їдьте, куди ви плануєте, і хто хоче змінити дім, також можете це робити. Також радять вам, можете не квапитись, але якщо ви вагаєтесь, то не вагайтесь, а робіть. Ось такі були поради від вищих сил. Дякую всім, друзі, хто підтримує україномовний YouTube підпискою, лайками. Пишіть свої думки, побажання до наступних відео в коментарях. Я вам всім бажаю тихого, безпечного, мирного дня, вечора і ночі. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі в нових відео і стрімах.